В магазині домашні помідори. Хто не сильно розбирається в сортах, я думаю, великої різниці не побачить. Всередині також не сильно відрізняється, але от смак, хто порівнював, я думаю, скажуть, що відмінність кардинальна. Одна з причин, чому ми не кидаємо город, це можливість їсти ось ці домашні помідорчики з грядки. Ну і взагалі вони корисні. Там є лікопін. Ну, це природний антиоксидант, допомагає захистити клітини і навіть, деякі кажуть, зменшує ризик раку. До того ж, вони зміцнюють серце, знижують тиск, ну і допомагають шкірі бути молодою і сяючою. Крім того, це місцева сезонна їжа, яка дуже нам підходить, ну і підтримує, зрозуміло, імунітет, так як максимально має вітаміни, мінерали в своєму складі. Ну і смакує, будь здоровим. А хто любить помідори, ставте лайк і напишіть, чи любите ви помідори, які саме, і чи пробували от дійсно домашні з грядочки.